Степана Полторака оголосили в розшук. З 14 по 19 рік український генерал був міністром оборони України. Саме на цей час припав початок збройної агресії Росії на Донбасі. Полторак довго реалізовував себе у військовій справі і політиці, а потім раптово зник з усіх радарів. Telegraf UA розповідає про кар'єрний шлях колишнього міністра оборони і про те, чим він займається зараз. Полторак народився у 65-му році у селі Весела Долина, що на Одещині. Навчався у військовому училищі МВС СРСР у Кірові. Згодом здобув освіту у військовій академії Збройних сил України. Паралельно він займався науковою діяльністю, зокрема став кандидатом педагогічних наук і доктором наук із державного управління. У 83-му році Полторак почав військову службу. Спершу був командиром взводу, а пізніше почав керувати батальйоном, бригадою і полком. У 2002 році його призначили начальником Академії внутрішніх військ МВС України. А вже за 5 років надали військове звання генерал-лейтенанта. Полторак став відомим на всю Україну після Революції Гідності. У 2014 році виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов обрав Полторака командувачем Національної гвардії України. Незабаром він знову виріс у званні, цього разу до генерал-полковника. Того ж року Полторак став міністром оборони. Перед тим, як обійняти цю посаду, він проходив детектор брехні. Зазначимо, що він став першим міністром в Україні, хто пройшов цю процедуру. Невдовзі тодішній президент Петро Порошенко надав Полтораку звання генерала армії. Також він став членом Ради національної безпеки та оборони. Міністром оборони Полторак став у той період, коли росіяни почали бойові дії на Донбасі. Він звітував суспільству про стан справ на фронті і швидко став медійною персоною. Також військовий працював над реалізацією реформи, яка передбачала запровадження в українській армії стандартів НАТО. У грудні 16-го року в приміщенні Верховної Ради Степану Полтораку була присвоєна екологічна антипремія «Свинство року» в номінації «Знищувач природної спадщини року». Антипремію оголосив народний депутат Остап Єднак за дії Міністерства оборони, що буцімто призвели до знищення заказника Тарутинський степ на Одещині. У 18-му році генерал звільнився з військової служби, однак продовжував працювати у Міноборони як цивільний. У пресі тоді писали, що міністр зробив це, аби не втратити посаду, оскільки з 19-го року керівником відомства могла бути лише цивільна особа. У 19-му році в мережі з'явилося відео, на якому президент Володимир Зеленський під час зустрічі начебто штовхнув Полторака. Інцидент відбувся під час презентації мобільних житлових модулів для військових. Коментуючи ролик, прес-служба Міноборони та Офісу президента цю інформацію спростували. Втім, у тому ж році генерал подав у відставку з посади очільника Міноборони. У 21-му році головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою висловив думку, що Степан Полторак був найбільш ефективним міністром оборони України часів незалежності.
Після відставки ексміністр зник з усіх радарів і не показує своє життя навіть у соцмережах. Перед повномасштабним вторгненням росіян він оприлюднив допис, у якому закликав український народ об'єднуватися. Тоді Полторак зазначив, що потрібно допомагати армії, адже лише так можна подолати ворогів. У грудні 22-го року генерал привітав військових з Днем Збройних сил України. Ексміністр наголосив, що радіє своєму співробітництву з представниками військової справи та подякував їм за службу. Відтоді експосадовець нічого не публікує на своїй сторінці у Facebook. Ба більше, він повністю зник з інформаційного простору та не дає інтерв'ю. 4 серпня 25-го року стало відомо, що колишні міністри оборони України Михайло Коваль, Валерій Гелетей, Степан Полторак та Андрій Загороднюк були оголошені у розшук на території Росії. За повідомленням МВС РФ, усі вони розшукуються за кримінальними статтями, при цьому за якими саме не уточнюється. Учасник Майдану та екс-нардеп Михайло Гаврилюк став відомим на всю країну після скандального відео з беркутівцями. Мужньо витримавши знущання силовиків, він став національним героєм і отримав прізвисько Козак Гаврилюк. За наступні 11 років Михайло пробував себе у політиці та бізнесі, трапляв у гучні скандали, зникав, та все одно залишався вірним захисту України. Telegraf UA вирішив з'ясувати, де зараз Козак Гаврилюк і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Михайло Гаврилюк народився у 79-му році в селі Ярівка Чернівецької області. У листопаді 13-го року, дізнавшись про побиття студентів у Києві, він приєднався до протестів і згодом став козаком 4-ї сотні самооборони Майдану. У січні 14-го року чоловік зазнав нападу бійців спецпідрозділу «Ягуар». Силовики побили активіста, змусили його роздягнутися у 10-градусний мороз та записали приниження на відео. Втім, Михайло не здався і навіть втік із лікарні, щоб повернутися на Майдан. Щойно ролик розлетівся мережею, активіст став одним із символів революції і національним героєм. Через його мужність, колоритну зовнішність та фірмовий оселедець йому дали прізвисько Козак Гаврилюк. Після Революції Гідності Михайло пройшов до парламенту від партії Арсенія Яценюка «Народний фронт». Хоча чоловік намагався влитися у політику, його кар'єра не складалася. Гаврилюка критикували за відсутність вищої освіти, некомпетентність та використання суржика. Деякі навіть дозволяли собі кепкувати з нього, називаючи найбіднішим депутатом. Сам козак позиціонував себе як людину з народу, яка не бере хабарі і живе на одну зарплату. Усі закиди Михайло сприймав як стимул до самоосвіти. Він вивчив конституцію, зайнявся покращенням української мови та намагався брати участь у законотворчості. Зокрема, Гаврилюк намагався врятувати будинок творчості композиторів Ворзель, та його ініціативу не підтримали.
Після виходу з політики Михайло повернувся до звичного життя та влаштувався працювати таксистом. Про це стало відомо, коли одна з його пасажирок виклала у мережу відео, зазначивши, що її підвозив чоловік дуже схожий на колишнього нардепа. Михайло цю інформацію підтвердив, наголосивши, що не соромиться жодної роботи. Також у цей час Михайло присвячував себе сім'ї. Під час Революції Гідності він зустрів майбутню дружину Ярину, молодшу за нього на 14 років. На момент знайомства дівчині було 22 роки, і вона навчалася в університеті імені Драгоманова. В одному з інтерв'ю Ярина розповіла, що за часів Євромайдану допомагала на кухні четвертої сотні самооборони Майдану, до якої входив Гаврилюк. Дівчина зізналася, що він одразу здався їй справжнім чоловіком і зачепив тим, що, на відміну від інших, зовсім не звертав на неї уваги. Ярина зізналася, чим частіше приходила на кухню, тим більше розуміла, що приходить туди заради Михайла. Згодом Гаврилюк став виявляти до дівчини знаки уваги, і їхні стосунки стали романтичними. Різниця у віці Ярину не лякала, оскільки, за її словами, їй завжди подобалися старші чоловіки. Коли козака затримали силовики, Ярина зрозуміла і зізналася, що закохана в нього. У травні 16-го року пара одружилася, а вже у жовтні Ярина подарувала екс-нардепові дочку, яку назвали Златою. Також Гаврилюк має сина Максима від попередніх стосунків. Сьогодні дружина Михайла активно веде сторінки у соцмережах. У Facebook вона ділиться публікаціями, висвітлюючи головні події в Україні, зокрема воєнні злочини росіян. На своїй сторінці в інстаграмі дівчина публікує особисті фотографії та розповідає підписникам про свої хобі. Не вдалося Гаврилюку уникнути і участі у скандалах. Так, у 18-му році у Михайла знайшли автомобіль, на якому він їздив у Раду. Як з'ясувалося, «Мерседес» був зареєстрований на волонтерську організацію і призначений для бійців АТО. У 20-му році журналістам ТК «Медіа» стало відомо, що Гаврилюк побудував триповерховий маєток у Прикарпатті, який з усіма будівлями займає 550 квадратних метрів. При цьому у серпні 19-го року, подаючи декларацію перед звільненням з посади, Гаврилюк задекларував лише 381 тисячу гривень заробітної плати. Також з його декларації слідувало, що у нього немає інших доходів, грошових заощаджень і нерухомості у Карпатах. Дружина екс-парламентаря теж задекларувала лише 6880 гривень допомоги від держави при народженні дитини. Інших офіційних доходів на той час вона не мала. Відповідаючи на ці закиди, Михайло зазначив, що будівництвом маєтка він зобов'язаний дружині Ярині. Мовляв, коштами на нього допомогли батьки дівчини, які багато років провели на заробітках за кордоном. Крім цієї нерухомості, у користуванні козака також виявили офіс на Липках поруч із Верховною Радою. Журналісти тоді з'ясували, що оренда найскромнішого приміщення в цій будівлі обійшлася б у 55 тисяч гривень на місяць.
Під час АТО Гаврилюк займався доставкою гуманітарних вантажів у Донецьку область. В той же час він оголосив про створення козацького батальйону добровольців Національної гвардії. Згодом Михайло вступив до батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Золоті ворота». Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, Гаврилюк знову став на захист держави. Він був оператором дронів і літав над окупованою Бучею, Ірпенем та Романівкою. У 23-му році у ЗМІ з'явилися фейкові новини про смерть козака, які поширила російська пропаганда. Михайло відразу спростував цю інформацію. За його словами, його вирішили поховати, коли він перебував у безпечному місці та латав своє здоров'я. Останнім часом на фотографіях у соціальних мережах Гаврилюк позує без свого фірмового оселедця. Він позбувся його ще під час депутатської роботи і більше не носив. Зараз Михайло не активний у медійному просторі, але, судячи з його сторінки у Фейсбуці, займається волонтерською діяльністю та проводить збори коштів на потреби української армії. Чи воює він зараз, невідомо. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.